Це Пустовійтівська загальноосвітня школа Роменського району. Нині тут навчається півтори сотні школярів. Батьки однієї з учениць десятого класу вимагають звільнення вчительки математики. Батько дівчини Євгеній Сентіщев каже, що його донька нервує через уроки вчителя математики.
Хоче, ми в одному селі проживаємо, а потім нам ще жити, а потім діти. Вона знає, що завтра там урок алгебри чи геометрії, і вона з трьох ночі вже вона не спить. Вона вже переживає, вона хвилюється, вона гризе собі ногті.
Оксана Любиченко – та сама вчителька математики. У цій школі працює з двохтисячного року. Педагогічний стаж жінки – тридцять один рік. Розповідає, що вона не перший вчитель, якого змінили у цьому класі.
Чотири роки назад директор попросив мене викладати в цьому класі по причині того, що батьки цієї ж учениці прийшли і вимагали заміни вчителя. Я погодилася.
Непорозуміння між вчителем, батьками та ученицею, за їхніми ж словами, виникло наприкінці минулого навчального року.
Батьки вимагали оцінку, оцінку десять. Звинувачували мене в несправедливому оцінюванні контрольних робіт. Я зверталася до директора, прохала, щоб незалежна комісія переглянула контрольну роботу, запрошувала до себе на урок.
Батько учениці запевняє, справа не в оцінках.
Хоче, ми в одному селі проживаємо. десять років підряд моя дитина навчається відмінно. І вона отримує десять або одинадцять. І якщо поставив вчитель десять або одинадцять, ну нема ніякої різниці, розумієте? До чого тут оцінка, якщо вона все время отримала десять, і вона в мене відміниться? Ну яка різниця, що поставив вчитель? Лиш би це воно було справедливо.
За словами вчителя, оцінки з предмета цієї учениці можуть бути зі шкали достатнього рівня.
Дитина навчається дистанційно, ну це трішки допомагає, як ми всі розуміємо, але самостійні контрольні роботи і під час опитування на уроці бувають оцінки вісім, сім самостійно, дев'ять.
Спочатку конфлікт намагалися вирішити в кабінеті директора.
двадцять третього лютого ці ж батьки прийшли до директора, викликали мене і були претензії, що я не відповідаю на запитання дитини. Ці запитання були, декілька їх всього-навсього, у мій позаурочний час. Вимагали з образами, з приниженнями, з погрозами.
щоб я проводила консультації. Після такої ситуації, яка склалася, в мене різко погіршилось здоров'я і навіть викликали швидку в школу, був серцевий напад.
Батьки дівчини звинуватили вчительку в булінгу щодо їхньої дитини. У закладі з цими звинуваченнями працювала комісія.
Нам батько предостав, предоставив докази в якості ігнорування вчителя. Ми переглянули це все. Там були представлені скріншоти переписки, де дитина постійно зверталася до вчителя перевірити домашнє завдання. Вчитель не відповідала на ці повідомлення. Комісія вирішила, що тут присутні прояви, елементи булінгу, таке як ігнорування. Тобто це не то, не те, що там якісь насильницькі дії, так, чи постійне цькування, чи ще щось, а саме ігнорування. Цей вчитель дуже кваліфікований спеціаліст, ніколи скарг на неї не було, ніяких ні від дітей, ні від батьків.
І про викладачку, і про ученицю колеги такої думки.
Дитина, хочу сказати, дуже старана, дуже працьовита, постійно з нею на зв'язку. Якщо щось трапляється чи захворіла, вона постійно повідомляє. Якщо щось незрозуміло, постійно телефонує. Я їй говорила, що я готова відповідати на її питання, коли б, коли в неї вони виникатимуть, ну, звичайно, в нормальних нормах.
Ми, як колеги, розуміємо вчительку, ми і дитину захищаємо, так, тому що це трудяща дитина. Можливо, якесь полум'я було, але набрало якраз критичну ситуацію це зараз.
Оксана Любиченко каже, що намагалась знайти спільну мову з родиною Сентіщевих.
Після того, як я вийшла з лікарняного, я хотіла налагодити, все ж таки дитина, звичайно, не винувата в цьому всьому, в цій ситуації. Телефонувала батькам, просила вибачення за непідключення до двох уроків дитини. Обіцяла проводити консультації, на що батьки відповіли, що занадто пізно.
Зараз у нас викладає тимчасово другий вчитель. Якщо вже ми зайшли в глухий кут, то у нас є закон, який повинен це діло все вирішувати. Моє бачення лише тільки звільнення вчителя. Не має даний вчитель працювати в відповідному колективі.
Валентин Тарасенко очолює цей навчальний заклад з дві тисячі четвертого року. Розповідає, що намагався знайти компромісне рішення, яке б могло влаштувати обидві сторони конфлікту.
Я не підтримую жодну сторону. Не підтримую ні батьків, не підтримую ні вчителя. У мене одна єдина позиція – це щоб дитина отримувала якісну освіту. Були запрошені і батьки, відповідно, цієї учениці десятого класу. Але, але ми нічого не домовилися. Вчитель повідомила, що вона отримала протокол від органів національної поліції, де дійсно вказано Рішення про елементи ігнорування, да, в протоколі.
Нині Роменський відділ поліції має дві заяви – одна від батьків, інша від вчителя.
Було проведено перевірку співробітниками нашого відділу поліції. В результаті факт булінгу зі сторони вчителя, вчинений стосовно учениці десятого класу, підтвердився. І наразі даний матеріал направлений до місцевого суду для подальшого прийняття рішення. По факту заяви вчителя з приводу вчинення щодо неї булінгу зі сторони батьків учениці, то даний факт не підтвердився.
За словами начальниці Роменського відділу освіти Ірини Івницької, у своїй роботі вона вперше зіткнулася із такою ситуацією.
Це вперше так, на такий рівень піднімається, щоб були проблеми, звинувачували вчителя у здійсненні булінгу щодо дитини вперше. Був булінг чи не був, вже буде вирішувати суд. І потім, за результатами рішення суду, ми будемо приймати рішення.
Кризовий психолог Мартін Лозіцький про таке явище, як булінг, каже.
Це швидше результат е, певних стратегій поведінки, які є як у педагогічного колективу, так і у шкільного колективу, так і у батьків дитини, ну і, звичайно, у самої дитини. Тобто в якійсь мірі їх стратегії виявилися протилежні один одній, через це вийшов конфлікт, ну і в результаті цей конфлікт не був вирішений адекватним шляхом.
Слухання справи у суді щодо булінгу вчителем учениці заплановано на четверте квітня. Юлія Ніколаєва, Віктор Лапченко, Суспільне новини, Сумщина.